Друзі, всім привіт. Ну що, їду за ягуарчиком забирати. Павло, ну як ти думаєш?
Заберем ми його чи ні?
Ні, ми його точно заберемо, бо він вже стоїть, я бачу, намитий, блистить.
Ага.
І як ти думаєш, скільки буде коштувати ремонт?
Ну, дивись, я думаю, якщо 15 це буде, я буду дуже задоволений. Ну, і ти будеш дуже.
А ось він, смотри, так, чистенький, смотри, намитий, після комплексу.
Ну, за мойку ще штукарик.
Ні, там трошки дешевше.
Да?
Ні, ну, в принципі, ремонтувати тачку, робити такий ремонт і виїжджати на брудні тачки, ну це прям неповага. Тим більше цей сервіс працює так, що тут всі тачки з ремонту виїжджають чистими.
Ну.
Тому тут в боксі от в окремому і автомийка. Я вважаю, що це нормально. Витратити 15, 20, 30 тисяч на ремонт і помить машину, а не виїжджати на брудній.
Ага.
Правильно?
Ну, якщо ти витрачаєш стільки, то да, помити машину це взагалі не є проблема.
Вже якби, ну да. Плюс-мінус. Ну, коротше, ти думаєш скільки?
Ну, я думаю, що. Ну, я сподіваюся, що це штукарів 15. Але.
Так на Сонаті в тебе було 13.
Так ти ж казав, що стойка, вона коштує стільки ж, скільки на іншій машині, на любой іншій машині.
Реставрація рейки коштує однаково.
Реставрація рейки, о, стойка, кажу, рейки.
А плюс деталі, плюс робота. Коротше, ти кажеш 15, да?
Ну, у мене 15, бо якщо було дорожче, то я на Сонату б купив за 15 нову.
Так ти 13 за реставрацію.
Ну, я 13 за.
Ну тебе трохи швиранули.
Швиранули.
Все. На тому сервісі, який рекомендують деякі таксоблогери, кажуть, що там космос.
Кажуть, да.
Да, а тебе там.
Кажуть, рекомендують, але швиранули.
Да. Бо мені теж писали в коментах: "Та ні, їдь туди, ти що, там рекламували, там вообще клас".
Швиранули.
Я думаю, да, спасибо, я бачив Пашкин чек, нормально нарекламували.
<laughs>
Съём установка. Ти знаєш, що в тебе зйом установка рейки дорожче на тому сервісі коштувала, ніж у мене тут на Роялі? Хоча тут, да.
Серйозно? А хоча у тебя Ягуар.
Да, бо в мене написано зйом установка рейки 3000, а в тебе зйом установка 4, плюс зйом установка подушки двигуна, плюс зйом установка підрамника.
4.
Було таке?
А, подушки двигуна, да, це було двигуна.
Да. Тобі там накидали так, що в тебе дорожче на сервісі десь на Дорогожичах, да?
Да.
Да.
І знаєш, як він називається? Зараз скажу. Турбо. Ой, не пам'ятаю, навіть не запам'ятав. Але на Дорогожичах, ребят, їдьте, чинітесь туди.
Щось турбо. Ну, коротше, яка різниця?
Щось турбо, да.
Да, в общем.
<laughs> Турбо.
До речі, я для приколу.
Турбо швир, блін.
Да.
Турбо швир.
Турбокидок. Я, короче, прикріплю, скинеш мені свій этот, ти мені скидував, якщо я не загубив. Я прикріплю для порівняння твій ремонт, да, прайс і свій.
А, ти напишеш. Ага, прайс.
І просто ви порівняєте. Ну, понятно, що на Сонату це дешевше в будь-якому випадку, але просто для порівняння я був варений від твого чеку. Просто варений. Тому, ну, і люди ж, знавці скажуть. Знавці в коментарях все знають, вони просто скажуть, швиранули Пашку, чи ми просто ну, чи це наклеп.
І щоб нікого не образити, там, нікого на турбо, а просто ви скажете свою думку, що да, це правильно, от так і надо. Тому ми скажемо, окей, тоді приносимо вибачення, значить, натрусили трохи не по справі. Ну, а якщо ні, то якби висновки робіть самі. Ну, на рахунок Рояла я впевнений на 100%, що мене тут не дурять. Скажи.
Подивимось.
Все, пішли. Не засмучуйся, Костя. Привіт. Григорович. Привіт. Ну що ти, обрадуєш чи ні?
Обрадую. Костя от нее не отходит, от машины. Он ее сцепился, говорит, я буду лицом
Ні, я ж приймав, ти був вихідний.
компании, и тебе тут не делать, сказал.
Славчик, візьми з Юрчика на 100 гривень більше, я потім поясню за що.
Більше? Зазвичай кажуть, візьми менше.
Нолик до запятой написать или после запятой?
Ні, просто плюс 100 гривень.
А.
Вообще, запросто. Пацани, 100 гривень. Короче, на Royal Service 100 гривень це даже вообще не обговорюється. Що там того доща? Блін. Костя каже, другий раз помили машину. <laughs>
Да, он сегодня ее мыл, блядь.
О, ти не взяв цей наряд?
Що, подливав рідину.
Та підливав місяць. Місяць підливав.
Ну, насправді нічого страшного не було. Були втулки прослаблені на рульовій рейці. Ми їх віддали рейку, зробили діагностику, хлопці сказали, що треба замінити тільки втулки.
Угу. Угу.
Поміняли втулки, коли розібрали, вони побачили, що кульова шарнір рульової тяги правої сторони, він був вже ржавий, тому що пильовик був пробитий і потрапляла рідина.
А мені Костік скидував фоточку.
Бачив, да?
Да.
Замінили тягу, розвал і, в принципі, все. Стружки в рейці не було. Ну, це добре, тому що коли кидає стружку, там вже йде пошкодження гідропідсилювача і треба мити систему.
Це я встиг, короче, получається, долить, да, коли вона закончилась, нагуділа. Якби я не встиг, то пішла б стружка вже, да, в розсол?
Якби ти провтикав той момент, коли рідина знизилась би нижче мінімуму, є вероятність того, що вона підхватила би повітря і почала працювати би на суху.
Ага. Ага.
Тоді погнала би стружку.
Угу. Мені просто пощастило. Ну я тобі так скажу, я залив за, ну, десь не місяць, ну десь 3 тижні, я залив за 3 тижні десь 5 літрів рідини.
5 літрів рідини.
Да. 5 бутилок.
І скільки ти зекономив?
Ну це мені обійшлось. Ні, я не зекономив. 1500 гривень я витратив і дві пляшки мені Костік привіз, коли в мене на лівому березі зламалось. Мені Костік привіз дві пляшки.
Да, я пам'ятаю.
І три я докупив. Ну, майже 5 літрів. Ну, 4 точно. Ну, я підливав кожні 30-40 км, щоб не провтикати.
І ми ще 3 залили.
Ну, ви три залили нормально.
Це 8.
Да. Так ми ніфіга себе систему промили.
А, я думаю, чого стружки не було? То ти її вимив.
Да. А, вимислили? <laughs> Так я так само в двигуні масло підливаю, віж, щоб не міняти.
Ні, з двигуном не жартуй.
Ні? <laughs> Хорошо.
Двигун такого не прощає.
Ну тепер цікаво, скільки це буде коштувати, бо я не в курсі.
Твої здогадки.
Ні, ну я вже побачив. <laughs> Вже щас таке, що побачив.
16. Рейка сама вийшла, діагностика і реставрація 440. Ну, це небагато. Ну, дійсно небагато, тому що тільки замінили дві втулочки, ліву і праву.
Ага.
Якщо там був вже пошкоджений би вал чи щось інше, то там було б дорожче. А так.
Ну це класно, я там Костіку казав, що з валом все в порядку, я прям відчуваю.
<laughs> Коли долівав, відчував?
Да, от просто видно було, що все нормально з валом.
Ні, насправді вона не стучала. Якщо б вона в тебе стучала, тоді є вироботка на валу.
Ага.
Коли вироботки на валу немає, тільки заміна втулок, ну там все добре. А коли б кинула би стружку, якщо і потрапила би стружка в сам редукційний клапан туди всередину, то тоді да, було б дорожче.
Ну я чесно скажу, що я підливав спеціально, бо я не знав, скільки це буде коштувати. Я переживав, що якщо буде за 25-30, то в мене просто грошей не хватить. Тому я типу працював, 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 доливав, підзібрав, і коли я вже побачив ціну на оці штуки, на акті виконаних робіт, то я просто зрадів, якщо чесно. Тепер я можу навіть до повного заправитись поїхати.
Ну, супер.
<laughs> Спасибо. І тепер найголовніше. Перед тим, як забрати тачку, Павло, знаєш, що найголовніше на сервісі?
Що?
Найголовніше тепер піти на другий поверх і випити чай з контиком. Чай з контиком.
Це топ. І контик є.
І контик є.
Пішли.
Поїхали, перевіримо, як працює рейка.
Так, звісно.
Чуєш, Павло?
А.
Я кажу, перевірю рівень моторного масла, давно не перевіряв. Масло в нормі.
Ага, окей.
Все, заводимось. Ой-ой-ой, який звучок приємний. Це тобі не синтетична електричка, Павло. Ну що, Павло, ти пристібнувся?
Ветка є.
Поїдемо, перевіримо, як працює рейка. Бо сьогодні п'ятниця вечір, кермо крутиться, лавешка мутиться.
Мы...
Правильно? Все як положено.
Блин, я хотел Чтоб ты это...
Ой.
Ти знаєш, що я тобі можу, Павло, сказати?
Що?
От від'їздив я 3 дні на Зікрі. Шикарна тачка Зікр. Шикарнюча.
Ага.
Але, блін, ну сідаєш в Ягуар. Ну це ж зовсім інше. Блін, ну це ж цей звук двигуна, це ж зовсім інше, інший рівень.
Угу.
Блін, а я там в минулому відео вже начвякав, що я виставляю Jaguar на продаж, все. Да?
Так что ты уже не хочешь?
Ні, виставляти я його на продаж буду однозначно. Але якщо він буде довго продаватись, то я не буду засмучуватись. Я буду собі кататись і кайфувати.
Сейчас я хочу быстрее выставить.
Ну як їде? Пойдет?
Сейчас. Да, я сейчас ощущаю, подожди.
М'якенько. Та ну ти що? Це ж кайф. Це чистий кайф.
Так, я напишу ремонт рейки на Ягуар. Нормально?
Напиши, Пашка.
Обычно, когда ты говоришь, оно залетает.
<laughs> Зараз ми трошки прогріємо коробку, прогріємо двигун і трошки нажмемо. Коротше, в ідеалі, Павло, треба мати дві тачки. Один Ягуар і один Зікр. Щоб на Зікрі, щоб таксувати, а в вихідний виїхати і слухати звук V6 3.0 Supercharged.
Ага.
Чуєш?
Згоден, згоден.
Чуєш цей звучок?
Да.
Як вона?
Дядьку пропусти, пусть идет. Мне кажется, он хотел кинуться под машину. Нет? Это так не... Ну.
Ну кайф?
Ага.
Вообще, це просто космос.
Ого, блядь.
А це, знаєш, що ми зараз зробимо?
Що?
Зараз ми увімкнемо спорт режим. Послухаємо, як вона щебече на 4000 обертів. Так, і динамічний режим.
А є де розігнатись?
А ти бачиш, вона так працює, коли спорт режим включаєш, що вона починає перемикатись на 4000 обертів.
Ага.
І вона зараз буде прям мурчать.
Ага. Ну-ка. А ну.
Блін, ну вона так прискорюється, якщо чесно, що тут навіть нема. Вообще. Ну зараз ще кружочок кинемо, бо, блін, тут навіть немає. Ну ти відчував, як вона прискорюється?
Да-да.
Це прям космос.
Да.
Я кайфую. Якщо чесно, от я на Зікрі кайфував і на Jaguar я теж кайфую. Ух ти. Ого, до 5000 іде. Прикинь?
Угу.
Трошки просто продуть форсунки, поняв, машина стояла 3 дні. Так, що там, пацани? Ух, хорош, хорош.
Тихо. Ого.
<laughs> Клас.
Сыкотно.
Ти головне мені зеркало не закривай.
Сцикотно, сцикотно. Тихо, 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 тихо.
<laughs> Я думаю, зараз знаєш, що відбудеться, Павло? Зараз загориться чек колодок. Оце буде номер.
Або я всрусь.
<laughs> Або ти трошки навалиш, да?
Ну це ти виріжеш. <laughs> Просто залиш про колодки тільки.
Не летить масло?
Да не, ничего не летело.
Так бо двигун в ідеалі, Павло.
<laughs> Класс, класс, хорош.
Скажи, ну класний звучок, да? Басістий такий, да? Я думаю, може вихлоп зробити? Павло?
Вихлоп?
Да. Може зробити вихлоп? Прямоток поставити? З заслонками через пульт.
Нахер.
Щоб коли хочеш, заслонку відкриваєш, і вона як суперкар.
Навіщо? Юра, не треба тобі цього. Оно и так нормально себе ревет.
Да?
Да. Нет, хорошо, это ничего.
Я вже за нею, якщо чесно.
Ты ж не понты, ты ж понты гнать.
Я понти! Я понти! Я так за нею скучив, якщо чесно. Да.
А может, сядешь еще газанешь, я поснимаю на свою камеру.
Давай. Павло хоче, щоб я газанув. <laughs>
White snow, red sky, reach up for so, so high. Blue eyes, fake cry, beware of the fox tonight. Cold feet, Dark rain, my blood in your frozen veins. Dream high, no pain. Run fast in the broken chains.
Так, ну що, сподіваюсь, в цьому місяці план по поломкам я виконав. І у мене не загоряться чек колодок <laughs> найближчий хоча б місяць. Бо якщо зараз пройде 2 дні і в мене загориться чек колодок, а це ще, друзі, 16 тисяч, то я буду обескуражен. Хочеться вже хоч трошки попрацювати спокійно, без всяких, коротше. Подивимось. Ну, я дуже радий, що я забрав машину. Це я з понеділка на ній не їздив. Вже п'ятий день сьогодні. Я аж скучив трошки. Так що їду за пасом. Я вже скучив і за Ягуаром, і за таксовкою. Знаєте, що якщо довго не таксуєш, починається ломка. Хочеться терміново зробити заказик. От. Ну, а так як Зікер був зовсім не таксішний, то я терпів, терпів аж до п'ятниці.
Есть мусора, а есть менты.
А ну-ка.
А нахуя?
По старой памяти сейчас проверим.
Бля, а что, они под капотку не помыли?
Почему? Помыли. Все на месте, уровень, уровень.
А схуяли они будут мыть ее?
Ну, чтоб не было жирных этих всех цветов.
Не,
Не, это просто карбоспреем могли обработать, чтобы не, вот это карбоспреем могли обработать, чтобы не было тут жир.
не, все помыто, смотри.
Вот это да, а там что же они будут мыть?
Не, ну просто что оно у меня залито было, прям я ж промазывал постоянно. Поэтому тут помыто это точно.
Тоже мог, блядь, лейку купить, блядь, и не промазывал бы, да.
Я? Лейку?
Да, за 20 гривен, блядь, пластиковую. Ну, вставил, залил и все, и пакетик леечку, не разливал бы ничего.
Нафига ты? Пакетик, рейка, ой, лейка и Ягуар — это несовместимые вещи.
Да, конечно, заводил.
Какой не расскажу. 881 за 13. Все, пока. Так, 318 за 5. Не, ну это, конечно, ну ладно.
Ну, что делать? Все.
Для Лексуса, конечно.
Порту масть.
Ну давай. 1043 за 20. Красава. Поедешь?
Нет.
Чи?
Поедешь?
Я? Да.
Да. Ну так бери.
Так надо было мне скинуть.
Пожалуйста, по стандарту.
Пабло. 700 за 22. Оце ти красава. Ну все.
А болт очень сильно повышает свои
Ти радієш?
Я молодець.
тарифы. Но вот включи стандарт,
Ти радієш?
Я молодець.
увидишь, как Да, но они заниженные получаются.
Та їдь уже. Давай!
Ну, по 5% нормально.
605 за 16.
Под 5% комиссии.
Ну давай. До клиента 1.5 километров.
Заказ. Улица Богдана
737 за 16.
Бля, где-то. А, вот хороший заказ домой.
Поехали.
623 чисто.
Поехал?
Да.
Ну давай, шлифовать будешь?
Да, я вот именно.
1025 за 32.
Не.
Так себе.
Скрученный.
Скрутка?
Ну, они не так, ну так себе заказик, честно.
Ну нормально, неплохо. 552 за 8, да?
Ну да.
Поехал?
Да.
Ну давай.
Вот я один. Но показать уже не смогу.
Уже все?
500 на телеге.
500 на телеге.
500
На Peugeot 301. Ну давай.
Все. Всем по 1000.
Все, давай. Ну що тут скажеш? Залишився я знову один, останній. Не заходив мені не за 800, не за 900, не за 1000. Але заходив мені тільки що в Бучу за 2000. Ну а в Бучу я вже не встигну повернутися додому, бо там 30 км, а вже 11 вечора. Так що... Ух ти що, какой красава. Вообще. А це вихлоп, я розумію, блін. Да, замовлення мрії, блін. 2, 3, 4, 860 за 12. Ну, я поїду, звичайно. Зроблю я цю розвозочку. Жахливо, але, блін, я вже, ну, вже 22, 23:20 уже, ну просто чекати далі я вже не знаю. Тому пойдет. За 12 км, а я там по прямій собі додому та й поїду спокійно. Бо в мене карма вже 53, і я вже не знаю, куди вже далі відміняти. Ну, коротше, погнав я, друзі. Що, виконав замовлення. Хвилинок 20 і 860 гривень. Поїхав я одразу порожнячком додому, бо вже, в принципі, не було часу щось ловити, без п'яти 12. Робота сьогодні, звичайно, була така собі чисто формальна. Кілька замовлень, 1000 гривень за 25 км. Пойдет. Майже 40 гривень км. Це так, чисто, я не знаю. Чисто просто так. <laughs> Нормально вже я виїжджаю працювати завтра.
Дуже я радий, що забрав ягуарчик, привіз його на Борщаговку. Все, буде він ночувати вдома. От якраз є містечок возле столба. Так. А ну-ка, о, навіть там є, походу, містечок, прямо під вікнами у мене, щоб я міг все контролювати, коротше. Мені подобається, коли я з вікна виглядаю і бачу, що машина стоїть, все з нею чотенько, все на місці. <laughs> О, так що, друзі, такий день, такий сьогодні був у мене ремонт. Я думаю, ви суму зацінили. В принципі, я більш ніж задоволений. Я думав, що буде набагато дорожче, але, ну, вийшло так. Вийшло так. 16 281 гривня. В принципі, вогник. Ну, а також, друзі, не забуваємо підбити підсумки найзалайканіших коментарів під позаминулим відео. Ці коментарі ви бачите на екрані. Власники цих коментарів традиційно отримують по пачечки найсмачнішої в світі преміальної арабіки з Ефіопії. Ну все, пішов відпочивати. Бувайте, до завтра.